Вітаю, товариство! У мене для вас новина, про яку не розкажуть в телемарафоні. Послухайте уважно. З 1 вересня 2024 року у всіх школах Росії та на окупованих українських територіях для учнів 8-11 класів буде викладатися предмет «Основи безпеки та захисту батьківщини». Мета цього предмету – сформованість російської громадянської ідентичності, патріотизму, почуття відповідальності перед батьківщиною та готовність до служіння та захисту вітчизни, відповідальність за її долю. Зокрема, будуть вивчатися такі дисципліни: строєва підготовка, правила поводження з піхотним озброєнням, автомат Калашникова, гранати РГД-5 ТФ-1, дії у загальновійськовому бою та надання першої медичної допомоги. В новому курсі передбачена робота з безпілотниками та стрільба бойовими патронами. На закупівлю автоматів Калашникова, пістолетів Макарова, патронів, бронежилетів та іншого навчального інвентарю для кабінетів початкової військової підготовки російські школи вже витратили у 2,5 рази більше, ніж на устаткування для всіх кабінетів хімії, біології та фізики разом. Вже запроваджені кадетські класи у загальноосвітніх школах. Встановлюються парти героїв, у кабінетах та меморіальні дошки учасників СВО на фасадах. Ведеться воєнна пропаганда на масових шкільних заходах, мілітаризуються літні дитячі табори, а СВО викладається в курсі історії Росії та впроваджується до підручників. Вчителів для викладання цього предмету планують набирати з учасників СВО, для чого вже існують і створюються відповідні центри перепідготовки. Сподіваюся, вже нікому не треба пояснювати, з якою метою вони це роблять. За 4-5 років сотні тисяч цих молодиків з промитими мізками та первинними навичками поводження зі зброєю будуть готові воювати. І прийдуть ці дітки до нас. І зустрічати їх доведеться нашим дітям. І нам треба зробити все можливе, щоб це не була зустріч вовків із рожевими поні. В цьому місці, за законом жанру, я мав би звернутися до керівництва країни, депутатів, міністрів із закликом терміново зробити відповідні кроки. Негайно ухвалити адекватний закон про зброю. Запровадити адекватну допризовну підготовку нашої молоді. Але щось мені підказує, що якщо за 10 років війни та за останні 2 роки нічого з цього не зроблено, то очевидно, що цим ніхто не займається і ніхто нічого не збирається робити.
Держава вкотре демонструє нам, що порятунок потопельників – справа рук самих потопельників. Тож, по факту, тепер це тільки наша відповідальність. Чи зможемо ми підготувати наших дітей до неминучої зустрічі з тими, кого на державному рівні готує наш ворог? І максимально коректний заклик, який я можу озвучити публічно – купуйте зброю собі, тренуйтесь з нею і навчайте своїх дітей. Якщо ви досі цього не зробили, то подумайте хоча б про них. І не розповідайте мені в коментах, що зброя коштує дорого. Товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.